Всім, всім доброго здоров'ячка! Я запрошую вас порухатись під дуже веселу пісню «Обіймай» називається. То ми будемо робити такі рухи, радіти пісні. Потім у нас ручки піднімаються доверху і обіймаємось, обіймаємось. І повертаємось з обертами такими рухами. І радіємо пісні. Приготували долоньки.
Ручки вгору підіймай, підіймай, ніжно маму обіймай, обіймай. Покружляйте з нею вліво, покружляйте з нею вправо і повторювати вправу починай. Ручки вгору підіймай, підіймай, ніжно татка обіймай, обіймай. Повернися з ним наліво, повернися з ним направо і повторювати вправу починай. Обіймай, обіймай, обіймай. Ручки вгору підіймай, підіймай, та бабусю обіймай, обіймай. Поцілуй її у щічку, враз розквітне в бабці личко, і повторювати це не забувай. Ручки вгору підіймай, підіймай, дідуся за руку міцно тримай. Як закрутить свої вуса, засміятися спокуса, і повторювати це не забувай. Обіймай, обіймай, обіймай.
Ручки вгору підіймай, підіймай, та з родиною цю пісню співай. Обіймайтеся частіше, разом буде веселіше, і повторювати це не забувай. О, бій. Май.
Молодці! Сподобалось? То ви можете ще потанцювати. А зараз з вами прощаюсь. До слідчої зустрічі. До побачення!